Ось таке знайшов місце, де кабани у грязі купаються. Витоптано все, тропіночки сходяться, потоптане. Ми в горах зараз, у лісі. Ось така красота. Кай? Палко? Все, грязь. Кай нюхає, може щось почує. Трохи набираю води для кави. Ось такий гарний потічок, чиста водичка, бомба. Буде для кавочки чи чаю випити. А, вода бомба. Бомба питтєва. Золота гірська вода. Лісом. Не грибниця. Старі смереки. Це не грибниця. Це в межах міста Рахів. Я, для мене це більше як лісопарк. Але тим не менше гриби би можна йти. Така висохша, обломана смерека. Ялиця по-російськи більш зрозуміло піхта, дерево. Оце о, це калинка. Ось такі справи. Стара смерека теж мощна. Не знати скільки років, може і сотня бути. Дуже мощна. На відео це все погано видно. Я з собаками пішов трошки. Красота. Такі красавчики. Один, другий. Красота. Грибики бомба. Я виходжу з лісу і зустрів таких двох в горах коників. Ох, красавчики. Головне, щоб мої пси за ними не погналися. Красота. Кайфу, пішли вниз. Ось такі. Сонце, правда, прямо на них світить. А я вниз іду. Пако, щоб не соблазняти. І ще вверху конів. Ого, тут ціле стадо.
Красота. А ось тут такий вид, дорогі друзі. Ось такий вид маємо. Дуже калинка трошки. Вийшли ми тут на гори. Менчул далі. Зараз тут кавичку будемо пити. Красота просто. Просто красота. Що буду зараз кавичку заварювати. Добре би й чай, туди чай взяти, із трави може. Але хочеться заварити каву по-простому, не на ватрі, на простому пріусі, по бистрячку. Так, головне тепер запалити ту бадягу, а потім кладу. Зараз закипить, буде бомба. Ай! Красота. Це вес. Як я ото чухається. Пару хвилин, воно зараз закипить. Ще трошки закипить. Тут натуральна кава молота. Взяв ложечку. Буду з цукром собі вже сразу готова. Дві ложечки кладу, аби була смачна. А я Вже закипає. Треба, аби тут закипіла нормально, бо на висоті ми зараз десь на дев'ятсот метрів над рівнем моря, вісімсот з чимось. І щоб закипіла вода, вона скоріше закипає, чим унизу, на менше градусів. То дамо трошки, аби прокипіла, і заливаю, запарюю. І з краєвидами це... Ай! Імпровізований столик. Все, закипіло. Даю трошки. Вже гарно кипить. Бомба. Тепер чикс. Воду набрали в горах для кави. Рецепт. Опа, горяча. Ось папіра є. О, що вже це? Ти і так горяча не будеш пити. Я тут вам корму дав. Все. Я так на землю кладу, то ліпше. Все. Кава осідає. Зараз пару хвилин, аби настоялася, та й буде бомба. При цьому пейзажі, який ми видимо, вечірня така кава. Після обідня точніше. Бомба.